Доброго ранку, мої любі! Сьогодні, сьогодні перше вересня. З тим я вас хочу привітати. Сьогодні у нас буде з вами заняття дуже цікаве. Я хочу вас сьогодні запросити разом зі мною до подорожі до міста Києва. Погляньте, мої любі, як ви гадаєте, що це на малюнку зображено? Так, це мапа України. На жовтому фоні ми з вами можемо бачити наше місто. Так, місто Одеса. Так, а далі ось така велика крапка. І ми з вами бачимо місто Київ, так? Це найголовніше місто України та найдавніше місто України. Це столиця нашої держави, місто Київ. Ви бачите, яка велика мапа, так, нашої держави. Так, ось так виглядає місто Київ. Ми з вами українці, і ми з вами розмовляємо українською мовою. Це наша державна мова. Так, мої хороші. Місто Київ велике місто, і його омиває гарна річка, яка називається Дніпро. Погляньте, яка вона гарна та чудова. І, звісно, вона дуже велика. Бачите, яка вона? Так, мої хороші. Я хочу вам розповісти дуже гарну легенду про заснування міста Києва. Так, на річці Росі жили три брати – Кий, Щек, Хорив і сестра їхня Либідь. Пливли по Дніпру, оглядали околиці та побачили три пагорби. На першому пагорбі піднявся Кий і побачив дивовижну країну з річками та вкриту могутніми дубами та стрункими соснами, що здіймалися вгору до неба. А скільки тут звірів? Зубрів, лосів, оленів, зайців, лисиць, косуль. Таку країну можна побачити лише уві сні. І вирішив Кий оселитися тут із братами. Кожен розмістився на окремій горі.
Кий тримав перевіз, він перевозив через Дніпро купців і різний люд. Щек був гончарем, ліпив з глини посуд, який знали навіть у далеких країнах. Хорив був чудовим майстром, майстром, кував прикраси, а їхня сестра Либідь оселилася на березі струмка, що біг до могутнього Дніпра, шила для братів сорочки. По світу рознеслася чутка про те, що на Дніпрі з'явилося нове місто, назване ім'ям Кия, де мешкають чудові майстри. Ось, мої хороші, яка гарна легенда про місто Київ. Так, у кожного міста була центральна брама. У Києва це Золоті ворота. Ось ми їх можемо з вами бачити. Так, а ось ці золоті ворота уночі. І, звісно, їх зачиняли. Так. Київ має свій герб, прапор та гімн. Це ми з вами можемо наблюдати герб, герб України, так? Що він нам нагадує? Давайте поглянемо. Він схож, дітки, на тризуб, так? Так. Добре. Це, дітки, прапор, так? Якого він кольору? Зверху якого він кольору? Давайте поглянемо. Блакитний, так? А знизу він жовтого кольору. Що нам е, з вами це асоціюється? Небо у нас, дітки, якого кольору? Блакитне, да? А поля, пшеничка якого у нас кольору? Жовтого, так? Ось мені це отак асоціюється, наш гарний прапор. Так, ще у нас є, дітки, гімн України. Так. Так, у столиці працює, дітки, президент. Як звати нашого президента? Хто знає? Так, молодці. Це Володимир Зеленський. Так, ще, дітки, є Верховна Рада, де приймають важливі рішення та закони. Так, мої хороші, місто Київ дуже великий. Ще у нього є головна вулиця. Називається вона Хрещатик. Тут розміщується Майдан Незалежності, Європейська площа.
Ось, дітки, ми сьогодні з вами побували на гар... в гарному місті Києві, так? Ми з вами там побували і побачили різні малюнки гарні, так? Добре, а зараз я хочу вас дещо запитати. Як називається столиця України? Так, мої любі, вірно, Київ. На якій річці розташований Київ? Вона ще така гарна, велика, я вам казала. Так, на Дніпрі. Добре. Як звати князя, який заснував нашу столицю? Так, звісно, це Кий. Молодці, дітки, ви сьогодні гарно попрацювали. Я буду з вами вже прощатися. До нових зустрічей. Буду вас чекати. До побачення, мої хороші.